Сніданок з іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі! Сьогоднішній сніданок для тих, хто полюбляє салатики. Легкі, ніжні, а якщо додати м'яса, то ще й ситні. Сьогодні приготуємо салат з куркою, моцарелою та свіжими овочами. Отож для нього нам потрібно листя салату, болгарський перець, помідор, куряче філе. Ми купили своє у родині ковбасті. Моцарела соус пасто, спеції, гострий парець, орегано, сушений чесник, а також оливкова олія, сіль, парець та лимонний сік. Для початку курячий філе нарізаємо невеликими квадратиками, потім солимо і перчимо його. Сушений часник орегано та паприку перемішуємо та будемо наносити на м'ясо. До речі, орегано використовували ще в давньому Єгипті та Греції. У приготуванні м'ясних овочевих або рибних страв це одна з невід'ємних спецій. Понадраємо курку спеціями та будемо обсмажувати її на вершковому маслі. А поки м'яско підсмажується, ми приготуємо овочеву частину салату. Листя салату рвемо на шматки, а перець та помідор нарізаємо півкільцями. Церелу також нарізаємо кільцями. Так, ми порізали, подивимось, як там наша курочка. А вона вже готова. Викладаємо м'язку на тарілку, застелену салфеткою, аби вона втягнула жир. Заправку до салату. Для неї нам потрібен соус песто, оливкова олія, лимонний сік та лимонна цедра. Додаємо до заправки оливкову олію солимо та перчимо. Заправка до салату готова. Викладаємо його усі інгредієнти на порційну тарілку, проте не перемішуємо, аби кожен міг це зробити уже безпосередньо на своїй тарілці. Поливаємо салат з заправкою. Вдало та яскравого вам дня, смачного. Снітанок з іскрою. Ми наші сніданки, робить родина Ковбаска.